Друзі, гості, нам приємно привітати вас з такою подією. Ми традиційно робимо виставки такі на день народження нашого Тараса Григоровича Шевченка, до його дня народження, і художники відгукнулися і відгукаються завжди на наші отакі події. План виставок всі знають, бачать і по можливості. От, ми не заставляємо всіх буквально, кожен вибирає свою виставку. У нас їх дуже багато виставок. Виходить у нас десь до 30 виставок. Я коли відправляю, ми спілкуємося на Раді спілок в групі голови спілок України і виставляємо, хто коли, вже четвертого відкрили, хто третього відкрив. Ми відкриваємо сьомого. І дуже багато отаких виставок проходить до цієї знаменної дати. Ну, і роботи художників, митців привертають увагу. Вони виставляються на Фейсбуці по Україні. Відгуки дуже теплі, хороші. От я хочу сказати, ми виставляємо роботи теж. Виставка у нас хороша виставка, достойна виставка. Я хочу привітати і сказати велику подяку учасникам цієї виставки і хто зробив експозицію, відповідальний за такі виставки, це Ну, куратор виставки, да, Сергій Савченко.
куратор.
Я вдячний голові виставкому нашого заслуженому теж художнику Соколюку, які до часу ночі, не знаю, може й позже, робили цю експозицію. Експозиція достойна, хороша. Ви повинні знати, це так просто, якщо що не кожна робота повинна висіти десь от, вона десь якась окремо, десь якась індивідуально, щоб сочеталася з другою роботою. Це теж треба мати хист і треба мати вміння зробити експозицію виставки. Ми коли робили виставку в Києві 5 днів, 5 днів робили виставку, десь 370 робіт ми повісили в 5 залах. От, і на драбині ось і наш шановний Сережа, этот Віктор Ігнатьєв, який ми відзначили його 75-річчя, а він лазив туди-сюди, туди-сюди, 5 днів, з 8 ранку до 10 вечора. Отака відданість нашого представництва нашого в Києві. І я хочу ще раз повторити, що виставка була дуже-дуже достойна, і директор виставок України сказав, стіни Національної спілки художників України давно не бачили такої шикарної, потужної, мощної виставки одеських митців. Це було на відкритті, це було дуже приємно чути. І я хочу поздоровити наших художників з цією виставкою, які участвують у цій виставці. Були різні роботи, різно, ніхто не повинен, повторюю, ображатися, що робота не пройшла. Ми не то, що ми не хочемо вас образити, а це ну, якийсь престиж, якась повинна бути професійність. От. І ті люди, які приходять, приносять, по-перше, плохо оформлені. Ви вибачте, що я на такому торжественному святі говорю отаку учнівську ету. Ну, це наше життя, це наше відкриття, розмова отака з художниками, з митцями, які в ето. О. Тому, будь ласка, радьте художникам тим, які приносять роботи, потім ображаються, не приносять роботи, і це якось боляче це восприймати. От. А треба мати мужество, треба мати. Це ми все пройшли. Ми це все пройшли. Оці всі етапи, коли заглядували отам вікна, сюди ніхто не заходив, не мав права. От. А приходили, приносили достойні, хороші, творчі виставочні роботи. Я хочу привітати вас з такою хорошою подією, хорошою виставкою. І слово потім куратору. Я хочу председателю живописної, голові живописної секції нашої, Володимир Миколаївич, будь ласка.
Дякую, дякую. Я вітаю всіх з цією виставкою. На мій погляд, ця виставка дуже, дуже вийшла гарною і красивою. Це завдяки і вашим роботам, і завдяки мистецтву зробити експозицію, бо зробити експозицію — це дійсно мистецтво. Це не так просто, як кажеться. От. Сергій, дякую за працю.
Дякую, що
допомагали. І вам всім дякую за те, що принесли роботи. І завдяки цьому виставка відбулася. Ну, вітаю вас з виставкою, з наступаючим святом, з днем народження душі України Тараса Шевченка. Бажаю вам всього найкращого. Сергій.
Куратор, виновник, відповідальний.
Виновники ми всі, всі учасники. Я хотів би почати От що в мене був період, недавній період дуже глибокого контакту із Шевченком. Це Національний музей в Києві Шевченка звернувся до дев'яти художників, щоб вони намалювали, сучасних, модерних художників, щоб намалювали портрети Шевченка. Ну, і з Одеси був запрошений Сергій Кириченко і я. Так, от. Ну і період, я давно не робив портрети, колись робив, я ж багато десятиліть займаюся абстрактним формотворенням. Хоча то все нікуди не дівається, воно все знайоме, але входження в образ було. Значить, і я для себе, ну, багато виставок організовував. Тема Шевченка мені не просто близька, я з нею скільки років живу. А тут особлива ситуація виникла в тому плані, що ти за посередництвом Шевченка, за його гостротою, за його болем, ти заходиш в себе, шукаєш себе, ідентичність свою. І це було дивне відчуття війти в той емоційний ланцюг, в емоційний простір війти, де ти перебуваєш разом з тими темами, які він підняв. От. А це я побачив космос, пережив його, відчув саме натуральний космос. Я був вражений, просто вражений тим масштабом, який охоплював Шевченко. Тим масштабом, я так формулюю, що спрагла душа, спраглій душі образ України розкриває свій сакральний зміст. Бо це якраз можна прочитати в його поезії. І більше того, то динаміка. Я її читав, слухав, от, тлом весь час була його поезія. От, вона настільки захопила, що дотепер я ще з цього стану емоційного переживання, спільне переживання. Феномен творчості в тому плані проявляється, що людини немає вже, автора, а емоція, енергія живе. То феномен. От. Я ще дотепер переживаю в тому емоційному стані вібрації того простору. Це щось унікальне. Я чому про це розповідаю? Тому що це як ініціація. Це ініціація, це фактично ритуальна дія, яка там, якщо опустити до подолання одного вікового стану з переходом в інший віковий стан, то людина має пройти певну обрядову дію виконати. От. І тут так само, що я відчув ініціацію, стан ініціації переходу в своє правдиве єство. Я відчув в собі так само той ланцюг, енергетичний ланцюг культури української.
От, образ якої, масштаб того образу передав Шевченко, палаючий. Там настільки потужна динаміка, що вона просто заражає. Абсолютно, що я ні про що думати не міг, нічим не міг іншим займатися. Я робив цей портрет, зробив його. Вже позавчора було відкриття в музеї, 9 художників. От. Ініціатори — Національний музей і один із кураторів Петро Бевза. Два куратори, відомий художник київський. От. То, що кожен там переживав із авторів, ну, само собою, що воно індивідуально все, як і кожному. Я просто пропоную, щоб не формалізувати тему Шевченка, його постаті, його образу, як і його творчості. От. То, можливо, хтось захоче, щоб на наступну Шевченківську виставку намалювали портрет Шевченка. І цікава була б виставка із цих образів, то незалежно від того, одні тільки портрети чи портрет з якимось тлом розробленим, то не залежить. Кожен сам по собі, щоб зайнявся, глибше проникся чому, тим образом, який не просто люблять, а плекають його скільки поколінь українського етносу. Ну, 211 років, як його немає. Плюс там скільки життя, небагато. От. Я маю на увазі, що це унікальна річ, особливо в наш час. В наш час особливо, коли тема пасіонарності, тобто відданості патріотизму свому, от абсолютно вражають ті там з першої частини поеми «Сон» такі рядки, що «я так її люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за нею душу покладу, погублю». От. Це людина глибоко віруюча, тобто сила, глибина тих почуттів його, переживання слави і трагедії свого народу, воно йому і форму дало, дарувало. Оце глибоке переживання, глибока емоційна основа. Він ще геніальний був по своїй природі, і ще як і мислитель Шевченко. <clears throat> От. Тобто я маю на увазі, що У нас є унікальні постаті. Ну, можна ще додати Франка і Лесю Українку. Але я кажу унікальні постаті. І, зокрема, зараз Шевченко, на ньому можна акцент зробити. Це одна із найвидатніших постатей. І багато хто з аналітиків взагалі приписує, що він якби один із тих, що зорганізував в своїй свідомості українську націю. Я маю на увазі як політичне вже утворення. От. Тобто ці достоїнства цього образу, цієї постаті, воно, я вважаю, що кожного має зачепити. Тим паче, що ми те, що описано ним, цей період особливо колонізації нашої за 370 років, який він переживав глибоко, от, той біль обкраденого, біль знищеного в просторі нашого, тих документів, тих цінностей, духовних, духовні нікуди не діваються, вони не матеріальні, але матеріальні цінності, які собою демонструють архетипи цінності духовні, збіднення того всього, деформація історії, обріхування, от, воно якраз і нам передає той імпульс, який може стимулювати наш вихід на відкриття самого себе і розуміння того спадку багатотисячолітнього українського спадку, історичного культурного спадку, який формував кожного з нас. Не забуваємо, ми можемо, нам легко знайти дорогу. І каже, Царство Небесне крок, менше кроку до нього, воно в тобі. Так само і образ, духовний образ культури нашої, яка сакралізована є, от, якраз нам має допомогти оновленню нашому, укріпленню нашої самості, нашої ідентичності. Це з'єднання, злиття з величезним спадком, історично-культурним спадком. Там же ж недарма народ наш прокляв же то вандальне плем'я, вандалів, плем'я варварів, яке прийшло знову до нас війною. І це прокляття, воно виявилося священним, тому що воно замахнулося на ті, хто варвари, що прийшли, на саме дорогоцінне. І в першу чергу вони цілили на носіїв отого усвідомлення себе, ну, як спадкоємець колосального українського нашого багатства, духовного багатства і культурного, само собою, багатства. Так, дякую, я вже все. Дякую.
От. Тепер я представляю, даю слово доктору історичних наук пану Олександру Музичку.
Дякую, шановні. Як завжди, дуже приємно бути серед вас. Я дякую за таку честь запрошення мене сюди. І ви знаєте, кожного разу коло тих людей, з якими я знайомий, я маю на увазі художників, від одного мого виступу до іншого збільшується, а не зменшується. І це дуже радує, попри війну, попри всі наші негаразди, значить, все йде в правильному напрямку. І я би хотів на початку подякувати пані Оксану Здоровецьку, яка подарувала, по суті, картину свою, тобто тризуб. Ну, тобто це сталося, якщо у мене вже пам'ять зовсім не з'їжджає, якраз впродовж попереднього мого виступу і до цього виступу, тому я ще вам не дякував, і вона подарувала тризуб український, власне, картину, ви знаєте, да, на чому спеціалізується пані Оксана. Чудові організації, молодіжні в основному, «Робимо вам нерви». Я думаю, знають про діяльність цієї організації, до якої я дуже причетний. І це і є, власне, реалізація того, що написано на цьому полотні, да? Тобто «Обніміться, брати мої». Справа в тому, що зрозуміло, що фактаж про Шевченка вивчений дуже сильно. Я б сказав уже, ну, навряд чи щось можна нове сказати про Шевченка, але що залишається в такому плані? Дехто, знаєте, розводить руками і каже, ну, вже нема що сказати. Да? Нічого подібного. Велич такої людини, як Шевченка, Леся Українка, Іван Франко і багато-багато інших, слава Богу, наша нація багата на таких особистостей, саме в тому, що ми можемо їх постійно вписувати в найрізноманітніші контексти. Тобто це називається актуалізувати ці постаті. І я вже виступав про Шевченка, я не збираюся, я абсолютно ніколи в житті не повторююсь ні в чому. Тому я би хотів наголосити на двох моментах в творчості і взагалі в житті Тараса Шевченка. А крім самого головного, як на мене, що Шевченко був націєтворець, тобто це означає, що він був і художником, і поетом, але все це навіть не на першому місці. Все, що він робив, це все було для того, щоб справді підтримати, кристалізувати, зміцнити українську націю. Розумієте? Тобто він мріяв про сильного українця. Це те, що потім розвинули, концептуалізували такі постаті, як Микола Міхновський, Дмитро Донцов і багато-багато інших. Власне, героїв Небесної Сотні, героїв, які зараз захищають нашу країну від злобного москаля і інше. Але є зараз два, як на мене, два найважливіших контексти. По-перше, ми перебуваємо, вже ми війшли в четвертий рік війни з оцим самим москалем.
З яким не кохатися закликав Тарас Шевченко, як ви чудово пам'ятаєте. Да? Тобто обніматися то ми можемо, але треба розуміти, з ким саме. Тобто не зі всіма підряд. З проросійським населенням ні в якому разі не треба обійматися, тому що воно встромить нам ніж у спину. І війна, вона, звичайно, робила нас сильнішими. Але зараз ми можемо почути дуже багато голосів про примирення, давайте воювати, давайте закінчувати мир, мир за будь-яку ціну. Так ось, як на мене, творчість Тараса Шевченка, його життя промовляє всіма своїми нитками, от, якби промінями з того світу кращого, в якому є Тарас Шевченко, проти цієї тези. Тобто, ну, ви знаєте знамениту тезу про «борітеся, братими», так, тобто борітеся, поборете, і багато інших, «вогонь запеклих не пече», тут можна цитувати і цитувати. Тобто, попри те, що Тарас Шевченко мав дуже важке життя, не зміг створити сім'ю, ми всі це чудово знаємо, але він жодного разу в своїй поезії і творчості не сказав: «Та пропади пропадом ця українська нація, да? Та давайте примиримося нарешті з москалем». Але зараз ми маємо державу, ми маємо українське військо, ми маємо воювати до кінця. Жодного миру з агресором не може бути, тому що проросійське населення, в тому числі в Одесі, воно тільки й чекає, щоб все повернулося як раніше. Нічого подібного, як раніше не буде. Буде тотальна українізація України з вичавленням звідси всіх Пушкіних і всього руського міра. Тому що ми воюємо, я нагадаю, саме з руським міром, а не просто з державою Росія. Це було б простіше, якщо б ми воювали тільки з Росією. Ну і другий аспект, друга така важлива річ, яка актуалізує творчість Шевченка, як на мене, саме зараз, це, звичайно, те, а хто ж нам допоможе? Це теза теж, яка постійно лунає, що ніхто нам не допомагає, а зараз при владі, от самі бачите, хто в США, і ось все пропало, знову ж таки, давайте капітулювати, давайте от нічого не робити. Як на мене, те, що зараз відбувається з нашими стосунками з США, воно має, як і кожна подія, знаєте, є така фраза: «Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими». Отже, воно має і хорошу сторону. В якому сенсі? Давайте нарешті дорослішати, давайте розуміти, що ніяких адвокатів у вигляді поляків, пам'ятаєте, колись це було, Польща адвокат України, США і так далі не існує. Найкраще і єдиний друг українців – це український народ, армія, флот і український викладач, педагог і так далі. Оце є єдині люди, яким справді болить Україна і які будуть за неї до кінця.